Знаєте, з Біблії нам відомо, що нашим матеріальним світом, який ми з вами бачимо, керують духи, яким ми самі ж даємо владу. І Ісус нам це відкрив в книгі Об'явлення. Зокрема, сказано, що є чотири головні вершники апокаліпсису, яким люди дають владу. Перший вершник – це брехня. І сьогодні дуже багато різних нісенітниць. І це взагалі корінь всіх наших проблем, тому що люди не хочуть слухати правду, істину Божу, не хочуть досліджувати Біблію, жити по ній і, відповідно, слухають всяку брехню. І інформація це є головний ключ до керування людською свідомістю. І люди нехтують цим фактором. А другий вершник апокаліпсису – це є війна. І саме тому і відбуваються ці війни, тому що люди не мають миру в серці. Це люди ідуть і вбивають одне одного, це люди запускають ракети. І це не Бог робить, тому що часто люди нарікають на Бога, чому там Бог допустив війну, чому Бог не зупинить війну. Війна – це вибір людей. І це люди дають цим духовним сутностям владу над собою. Третій вершник апокаліпсиса є мамона, тобто багатство. Люди продають свої душі за якісь матеріальні блага. За що йдуть війни? Це війни йдуть за якісь матеріальні надбання тощо. І це є також наслідком людської недбалості, неправильного вибору людського. І четвертий вершник апокаліпсису – це смерть та пекло. На душі таких людей претендують ці духи, і по фінішу, коли людина перейде у вічність, тобто коли душа вийде з тіла, на її душу будуть претендувати смерть та пекло. І знаєте, це теж вибір людей. До прикладу, взяти війну, яка відбувається на сьогоднішній день в Україні, яка тільки військових забрала більше 2 мільйонів життів. І знаєте, це якби невтішна статистика. Якщо взяти статистику абортів за 2025 рік, то вона говорить про те, що було зроблено близько 73 мільйонів абортів. І це лише офіційна статистика. На неофіційному рівні, я думаю, вона набагато-набагато більша. І це вибір людей, розумієте? Це люди дають владу цим духам над нами, над керування цим світом. Тому Бог нам дав вибір вибирати або цих чотирьох вершників, або вибрати п'ятого вершника, ім'я якому Слово Боже, ім'я якому Ісус Христос, який дав нам можливість отримати амністію, не йти на суд, покаятися, прийняти Ісуса своїм Господом і служити Богу, вивчати Слово Боже, проповідувати це Слово Боже, тобто бути учениками Ісуса Христа, нести мир в цей світ, давати людям розуміння, що суть не в якихось матеріальних цінностях, які тимчасові, а суть в вічних цінностях. І Господь неодноразово на цьому наголошував, щоб ми о горньому помишляли, що наше життя основне буде на небесах, якщо ми правильно його проведемо. Тобто, щоб ми інвестували своє життя у вічні цінності. Тому обирайте життя вічне в Божій присутності, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.